У Вінниці відкрили новий соціальний магазин на вулиці Пирогова, 51. Це частина проєкту «Соціальні магазини МХП», який реалізують разом із Вінницькою птахофабрикою, благодійним фондом МХП «Громаді» та громадським об'єднанням «Ми вінничани». Тут військові, ветерани, переселенці, люди з інвалідністю та інші вразливі категорії можуть купувати продукти за пільговими цінами. Мета проєкту – зробити якісні продукти харчування доступними для тих, хто найбільше цього потребує. Придбати товари за пільговими цінами можуть військові та їхні родини, ветерани, внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю, багатодітні та малозабезпечені сім'ї.
Це продовження системної діяльності компанії МХП, Вінницької птахофабрики на території Вінниччини, зокрема, для того, аби підтримувати тих людей, які сьогодні найбільше цього потребують. Військові ветерани та їхні родини також включені до категорії тих споживачів, які можуть придбавати товари за пільговими та регульованими цінами. На підставі пред'явленого документу пізніше будуть видані картки, які даватимуть право придбавати товари, представлені в соціальних магазинах на території Вінницької області, а також інших областей, де працює компанія МХП та знаходяться виробничі активи.
По Вінниччині вже відкрито 14 стаціонарних та пересувних магазинів. Мобільні торговельні точки доставили продукти у 279 населених пунктів Вінниччини, включаючи найвіддаленіші села.
Для того, щоб бути і обслуговуватися в цьому магазині, достатньо одного разу прийти і надати відповідне посвідчення. Тут буде відбуватися реєстрація, і потім вже ці люди, які один раз зареєструвалися, зможуть приходити і обслуговуватися тут вже без пред'явлення посвідчення.
Соціальний магазин вже відвідали перші покупці. Серед них і вінничанка Наталія Пінчук, яка має інвалідність. Вона каже, можливість придбати якісні продукти за доступними цінами дуже важлива.
Я розумію цінність можливості купувати якісні товари за доступними цінами. І тут не лише про економію, про те, що нас, людей з інвалідністю, бачать і про нас турбуються.
Від початку повномасштабного вторгнення компанія МХП разом із фондом МХП «Громаді» реалізували десятки гуманітарних та соціальних програм. Це і екстрена допомога в перші місяці війни, і довгострокові проєкти, спрямовані на продовольчу безпеку та підтримку людей у громадах.